Мріяв зустріти новорічно-різдвяні свята у власній оселі, натомість ходить серед гір будівельного сміття та незавершених ремонтних робіт. 19-річний трускавчанин Богдан Брилянтов цього літа став щасливим власником власних квадратних метрів. Йому та ще одній юній трускавчанці із числа дітей-сиріт Трускавецька міська рада придбала квартиру за кошти державної субвенції у новобудові «Зелений двір». За однокімнатну квартиру на 10-му поверсі площею 41,3 квадратних метри міське управління комунальної власності виклало 529 тисяч гривень, тобто майже 13 тисяч гривень за квадратний метр. Хоча, за інформацією на сайті забудовника, продаж житла вони здійснювали за ціною 9-10 тисяч гривень за метр квадратний. Виходить, що міські посадовці придбали житло дорожче. Відтак на залишкові кошти виконавчий комітет міської ради оголосив тендер на ремонтні роботи в оселі дітей. Та от підрядник, що його виграв, виявився далеко недобросовісним. Роботи виконані вкрай неякісно. Та це не завадило міському голові пану Кульчинському підписати акти виконаних робіт.
Сподівання, звичайно, не справджені. Я, як це сказати, мені казали, ремонт буде готовий до Нового року. Ну, тобто в голові установка була, що Новий рік я вже зможу святкувати, так сказати, тут. Ну, так не сталося. Я живу і працюю у Львові, і часу займатися тут ремонтом немає. Ну, тому і попросив тітку, щоб вона приїхала тут і займалася ремонтом. Почалися там до мене звернення, тітка дзвонить, жаліється, що там проблеми з тим, проблеми з тим, проблеми з тим. Я не очікував такого.
Не очікувала такого розвитку подій і тітка Богдана пані Олена, яка контролює ремонтний процес в оселі племінника. За словами жінки, на ремонтні роботи виконком Трускавецької міської ради, як розпорядник коштів, передбачив суму в розмірі 133 тисячі гривень. Однак у кошторисі підрядника, який попросила на руки її видати жінка, була вказана інша сума – 120 тисяч гривень. Та і це ще не все. У акті виконаних робіт підрядник зазначав одні матеріали, а по факту використовував для ремонту інші, удвічі, а то й тричі дешевші. Це фіксує і наша знімальна група. У проміжному акті виконаних робіт зазначено, що стіни у квартирі Богдана пошпакльовано шпаклівкою фірми «Церезіт», насправді ж шпаклівкою «Альба», мішки з-під котрої розкидані по оселі. Аналогічна ситуація із рушникосушкою, краниками, розетками, електричним кабелем тощо.
Це є порушення безпосередньо по проводці, це є по технічних нормах, там чоловік покаже, що має бути трьохжильний кабель з заземленням, тобто, а йде двохжильний. Це також як по нормах порушення, бо у нас є вхід заземлення в квартиру, і забудовник до котла провів заземлення, бо так по нормах повинно бути. А нам провели без заземлення.
Про що ми їм говорили, вони казали, ми будемо по фактичних витратах все робити, а записали тут по факту помилку. Та? Батареї так само придбали не тої фірми, яка тут написана, і відповідно ж ціна так само. 7 тисяч тут зазначено на батареї, ці батареї, наскільки я, бо в магазинах ми їх знайти не можемо, коли ми в інтернеті шукали, то їхня ціна приблизно там, ну, до 230 за ребро. Та? Тут 20 ребер, то 4600 виходить, і все одно, а там 7. Відповідно, 2400 десь немає. І тут багато нюансів таких. Є так само в акті зазначено, що тут стелі пофарбовані, зроблені роботи, стеля не фарбована.
Окремі клопоти в людей із стяжкою підлоги. Її підрядник залив таким тонким шаром, що вся ходить під ногами та утворюються провалини і тріщини. Тож люди вимагають, щоб стяжку перелили. Аналогічно, як усунули інші виявлені ними дефекти. З цією вимогою пані Олена неодноразово зверталася до чиновників міської ради. А ще жінку дивує той факт, як мер міста пан Кульчинський підписав проміжний акт виконаних робіт на суму в понад 64 тисячі гривень, коли його інформували про численні порушення.
Підрядник від мене вже, цей Галайда Іван Степанович, вже третій тиждень трубку взагалі не бере. Так само мені Дребот Леся Васильівна говорила, що з ним на початку року до нього дзвонили, зв'язатися з ним не можуть. Відповідно, 4 січня я попала до мера. Я йому задала питання, чому ви підписали акт, який не відповідає дійсності. На що він відповів, що що мені дали, то я підписав. Бо я не маю коли ходити по квартирах, там є технагляд, який за тим наглядає.
Невдоволені люди тим, що якість ремонтних робіт кульгає через відсутність опалення в оселі, оскільки газ до квартири не підведено, відсутній лічильник, про що люди поінформовані не були. За словами начальника управління комунальної власності Трускавецької міської ради Ольги Сегер, підключення газу в найближчий час таки буде здійснено, оскільки в Бориславське газове управління вже передані усі необхідні документи.
Підключення з електроенергії, води та газу здійснюється уже безпосередньо на власника квартири. Тобто забудівник в жодному будинку не здійснює підключення квартири на себе, оскільки потім всі документи необхідно ще раз переробляти на цього нового власника. На даний час виготовлені є документація, технічна документація вже на підключення газу, забудівник повністю всі оплачує кошти, тому це просто питання невеликого часу, де буде підключений газ. Але хочу сказати вам в свою чергу, що діти не надали вчасно документи. Якби вони надали вчасно документи, цей газ був би підключений уже давним-давно.
Сьогодні Богдан із тіткою вимагають одного – скликати комісію, яка вийде в оселю та зафіксує порушення в ремонтному процесі, допущені несумлінним підрядником, та зобов'яже його за власний кошт їх усунути. Відтак люди хочуть, щоб їм дозволили вибрати нового підрядника для завершення розпочатих робіт.
Заступник міського голови пан Балицький обіцяв як журналістам, так і розчарованому Богданові дослухатись до їхніх побажань. Сподіваємось, чиновник слова дотримає, а Богдан у найшвидший час таки оселиться у власному житлі.